Леви, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І ми починаємо з вами магічний розклад. Налаштовуйтесь на енергію липня. Подивимося, що таке цікаве сонячне чекає на вас. Яка буде ваша енергія і як її найкраще використати. Перше, це ваш психоемоційний стан. Чим ви будете зайняті? Що там ваша душа буде хотіти? Ха, знов. Карта жриця. Карта, яка говорить: слухай, а не вмикнула б ти свою інтуїцію? І давай розберемося з таємницями. Це карта такого моменту, коли ви починаєте слухати себе, коли ви раптом прокидаєтесь і думаєте: слухай, а не зробитися мені трошечки поритися в своєму генеалогічному дереві і взнати, де таємниця. Може мені піти до бабушки і попросити, щоб вона передала мені свою силу. Бабушки наші, слухайте, чарівні жінки. Карта, яка каже, десь якась є таємниця, відкрий. Якщо врахувати, що в нас дно колоди дев'ятка мечів, то ви дійшли вже до якоїсь такої ручки, ви настільки втомлені, що ви вирішили з цим розібратися. Може хтось піде до речі, жриця, це в нас і йде людина, яка працює з таємницями. Таролог, може бути астролог, може бути будь-яка нумерологія, все що завгодно, шамани, чим ви займаєтесь. Тому ви вирішите знайти для себе от свого гуру, свого провідника, який відкриє для вас саме таємницю до вашої душі. І ви скажете, а чому я була от така поранена? Подивіться, сидить дівчинка і сумує, навколо в неї прям чорне з червоним. І це буде за рахунок вашої інтуїції або провідника. Ви комусь довіритесь і скажете: слухай, давай, допомагай мені, я вже готова. Людина не може, якщо говорити про психологів, то є в нас клієнти добровільні і недобровільні. Добровільні, коли людина приходить і каже: о, інтуїція спрацювала, давайте будемо працювати. Недобровільні клієнти, коли приходить чоловік і каже, мене послала жінка, вона каже, що я тупий. Кажу, ну давайте розбиратися і з вами, і з вашою жінкою. Тому місяць у вас дуже класний, якщо ви використаєте енергію і почнете розбиратися з собою. Дивимось на відносини. Якщо ви single lady, туз мечів. Карта, яка говорить, що шукайте інформацію, збирайте. Тут, знаєте, я би вам порадила от за рахунок ще цієї карти зрозуміти, що вам треба. Бачите, тут купа книжок, куча лампочок. В принципі, коли до мене приходять на консультацію, то я кажу, а кого ви бажаєте? Ну, не знаю. Ну, як вам Всесвіт може відправити якогось принца, якщо ви не знаєте якого?
Чи вам датський принц потрібен, чи вам Квазімода, чи вам принц від Попелюшки. Ви маєте зараз зрозуміти і провести аналіз, якого принца ви хотіли б. І тоді він прийде, якщо ви будете знати, де шукати. Хочете, йдіть на дискотеки, там зустрінете людину, яка любить дискотеки. Зустрінете в музеї людину, яка любить музеї. Тому проаналізуйте, якщо ви зараз сама і не в відносинах, де ви хотіли б. Можливо, ви будете аналізувати сайти знайомств і казати, тут платний, тут безплатний. Де? Ну, шукайте інформацію. Якщо ви знаходитесь в стабільних відносинах. Сімерка мечів. Десь хтось за вами дивиться. Ви бачите? До речі, тайна жриці – це в нас тайна, так і сказала. Карта жриці – це тайна. Хтось за вами спостерігає. Є якась людина, яка спостерігає за вашим браком. Хтось каже, що щастя любить тишу, хтось каже, я скрізь викладаю в інтернеті свої фото, і я прям така класна, чудова, і мій чоловік поряд. Будьте обережні, якась є негарна людина, яка дивиться не з добрими думками. Якщо ви знаходитеся у трикутниках, дев'ятка жезлів, а вам класно. Тут така собі роль, я самодостатня, трошки пошкрябана, ви бачите, дівчинку тут поцарапала, але, в принципі, вона задоволена життям. Тут насолоджуватися собою, насолоджуватися, коли ви захистили себе від якоїсь ситуації. Будьте обережні, бо <laughs> трикутники – це така цікава річ. І пройти, можливо, якісь випробування, якісь розборки будуть на вас очікувати, але все-таки ви пройдете трошки, знов-таки, пошкрябані, але будете сидіти на своєму місці. Тепер дивимося роботу. Як себе самореалізувати на роботі? Вісімка мечів. Щось ви сидите і думаєте, що мене обмежує, а насправді вас нічого не обмежує. Карта говорить, що ви самі собі придумали певні обмеження. От вам здається, там колега на мене не так подивилася, або я не зможу подолати чи взнати цю програму. Тут може бути, у вас немає доступу. Наприклад, в мене на роботі немає доступу к підвалу. У нас є один ключ на нас всіх, на колег, і туди спускатися трохи страшно, скажу я вам. Підвали в лікарні – це ще та штука. От може у вас тут немає доступу до чогось, ви начебто от, зв'язані у вас руки, і ви ще, ми зараз подивимося, що у вас там робиться, чого вони у вас там зв'язані. Ви не можете ще поняти, які, зрозуміти, поняти, сказала я, да? Який у вас ресурс. Ви ресурс маєте, але ви його не використовуєте в повну силу. От вам, щоб себе самореалізувати, потрібно сказати, да, я знаю, я можу.
Не прибідняйтеся, не сидіть. Ви бачите різницю яку? Дев'ятка пентаклів, вона знає, що хоче, як хоче, пташка в неї в руках. А тут сидить дівчинка така собі, начебто медитує, але вона обмежена. Ресурс є, але ви його не берете. Для вашої роботи ви можете що зробити? Правильно, нарешті сказати, що я класний спеціаліст, я це можу і я це зроблю. Дивимось на фінанси, хто вам їх дасть. Сімерка пентаклей. Карта, яка говорить, що, в принципі, тут це у нас фінансова карта, але може прийдеться поїхати. Може вам прийдеться в якусь командіровку поїхати, і ви собі так, знаєте, от бачите, такий собі, він пливе по лодці, але, ну, з часом це буде. Карта говорить про очікування. Тобто ви ще чекайте, трохи треба от завмерти, може ви плануєте якусь подорож, яка привезе вам гроші, але зараз воно трохи у вас застопорилося, якась поїздка, чи розвиток, чи от ваш рух вперед. Тут просто треба перечекати. Карта говорить, що так, ви дали якісь, посадили дерево, і результати будуть потім. Тут по фінансам можуть бути якісь дивіденди, ви можете отримувати. Спробуйте вкласти зараз гроші для того, щоб вони от з часом дали вам певний результат. Тепер ваш особистий розвиток. О, зірка. Ну, тут медійність. До речі, можете почати по фінансам напрацьовувати свою аудиторію, клієнтську базу. Тобто ви так взяли якісь курси, собі думаєте, ага, зараз ми візьмемо, як писати рілси, як працювати з КІ, яка потрібна мені аудиторія, хто будуть моїми клієнтами. Тобто ви збираєте отут інформацію, ваші фінанси, і ви чекаєте. Тут іде, бачите, такий собі спокій, заспокоєння, може, от тема вашого блогу. І ваш розвиток, він може бути пов'язаний також з тим, що ви будете навчатися мантичним наукам. От вам говорила про це жриця, коли я вам сказала, що ваш психоемоційний стан. Може, ви будете також відкривати в собі якийсь зв'язок з Всесвітом, вашу інтуїцію вмикати. Хтось подивиться і скаже, слухай, ну я ж в астрології розбираюсь, якийсь дар. Просто відкриється певний дар у вас, такий вогняний, і ви зможете дуже-дуже багато чого досягти. Хоча вам дається важко. У нас дев'ятка мечів говорить, що трошки прийдеться докласти енергії. Карта дуже позитивна і говорить, що у вас оцей весь процес, він буде дуже позитивним. Тепер ми дивимося на пораду від Всесвіта.
Баланс. От коли я цю карту бачу, зразу кажу, дівчатки, всі в шкаф і викидаємо. Сьогодні новий місяць. Це значить, ви ще встигаєте, коли місяць росте, спробуйте почистити свій простір. Треба було, звісно, на убуваючий місяць, але викиньте з шафи те, що не потрібно, те, що вже віджило, те, що вам не дає радості. І подивіться, що вам насправді потрібно. Тут в неї завалено, ви бачите, який бардак знаходиться. Як же ж ви можете всунути нову роботу, нового партнера, якщо у вас тут висить незрозуміло, яка чепуха всього. Викинути і знайти баланс. Притом, що таке шафа? Це наше внутрішнє, що ми носимо, що нас рефлектує. Тому ви це викидаєте все, і буде вам велике щастя. Леви, у вас буде чудовий місяць, який навчить вас слухати себе, слухати Всесвіт, виходити з вашої клітки. Буде вам велике щастя. Ми закінчуємо розклад. У вас в розкладі було тут три старших аркана, і я бажаю вам, щоб вони тільки позитивно для вас програлися. Будьте обережні в особистих відносинах, тих, хто у відносинах щасливих, там десь у вас є хтось, хто бажає вам незрозуміло чого. Побачимося в наступних відео.